Так, сьогодні відбувається засідання бюджетної комісії. До розгляду два питання. Якщо немає пропозиції доповнень зауважень, є пропозиція затвердити порядок денний. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми реконструкції капітального і поточного ремонту та утримання доріг Бобринецької міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідач Баранов.
Дякую. Так, перший пункт, значить, ну, по даному питанню пропонується таке: внести зміни до програми реконструкції капітального поточного ремонту утримання доріг Бобринецької О Т Г двадцять другий двадцять п'ятий роки. Контроль за виконанням даного рішення покладається на дві постійні комісії. Постійна комісія з питань бюджету та фінансів, голова комісії В'ячеслав Андрощук, Профільна комісія наша з питань Ж К Г будівництва, голова комісії Анатолій Цесарський та профільного заступника міського голови Євгенія Кулика. Це, ну, внесення змін полягає в тому, що ми, ну як, за листом державного підприємства Агенція автомобільних доріг у Кіровоградській області, ну, ними та працівниками міської ради, комунального підприємства «Комунальник» було проведено обстеження двох ділянок доріг. Ну, то, тут воно, виходить, спеціальна класифікація, маркировка їх. Це, виходить, у нас по вулиці Орджонікідзе від вулиці Каштанової до Шевченка. І е, біля автостанції по вулиці Каштановій е, два квартала, і виїзд на в сторону Витязовки до заправки, це участок було, ну, ці ділянки доріг, ну, як не комунального, ну, підпорядкування, скажімо так, а загальнодержавного, обласного значення.
Угу.
Визначено вартість робіт, вартість та перелік робіт та вартість п'ятсот тисяч гривень. Ми на ці два, на дві ділянки пропонується це в цій програмі передбачити, ну, поставлена вимога по п'ятдесят відсотків, двісті п'ятдесят тисяч гривень на ці два, на дві ділянки. Бо вони, ну, знаходяться в такому вже незадовільному стані, незадовільному
Не, ну, понятно, в печальном состоянии, да.
Вже геть не годні, да.
стані, да, то...
Як більшість ділянок, ну хоча б що визначати треба.
Да, ні, а по наших дорогах, то ми раніше ще з Бичком зробили обстеження з Сергієм Васильовичем, то вже виділено, ну, у них було сто шістдесят тисяч, двісті сорок ще виділили. Планується закупити дев'яносто три тонни асфальту, сімсот сім,
І на тій сесії ще додатково, коли розглядали двісті тридцять тисяч, всього буде на чотириста тисяч придбання асфальту.
чотириста тисяч, да. То сімсот сімдесят п'ять квадратів асфальтобетонного покриття, це ямковий, повністю все асфальтобетонне.
А визначились, які ділянки будуть це?
Да, ну повністю це там тринадцять участків, тринадцять доріг, там і ця ж базарна, Вознесенського.
Угу. А коли планується це початок цих ремонтних робіт?
Е, ну, зараз іде процедура, ну там же ж оце, ну як, тендера.
Після зміни, як да, Бо це вже такі більш фінансові питання.
Як воно деталі, да, деталі я не знаю.
Зараз після проведення сесії внесено зміни до бюджету, до кошторисних призначень і розпочата процедура закупівель.
А, ну, Тендер.
Оце буде проводитися тендер на закупівлю. А після завершення оголошення, хто там буде переможцем,
Комунальником, да.
Угу.
тоді вже вкладається договір і поступово закуповують.
А про які участки йдеться мова?
Ну, дев'яносто три тони.
Ну, коло
Та,
Не...
автостанції.
ні, це, Василь, двісті п'ятдесят тисяч, це йде участки за дороги, які не наші, не в комунальній власності, територіальної громади.
Ну, зараз типу Орджонікідзе, возле автовокзала і поворот туди, в сторону Витязівки, де заправка,
Орджонікідзе повністю до, до вулиці Шевченка. І
Да.
туди роз...
виходить біля, оце де в нас бульвар,
де яма на ямі.
Ну, де Каштаново, то де
от,
Да.
убито.
да-да-да, Каштанова, біля автостанції два квартали. І потім управо виїзд на Витязівську трасу.
Ну, такі саме, саме, да, саме, що таке.
То там убиті дороги такі.
Там геть немає проїхати вже там. Давайте що.
Так, питань немає?
То це
Ні, немає. Нема питань.
Є пропозиція погодити проект рішення на
конкретно, оце двісті п'ятдесят
Да.
розгляд сесії.
тисяч на.
Хто за, чотири за, рішення прийнято.
Ми поняли.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року до номера дві тисячі дев'яносто три про бюджет Бобринецької міської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Доповідач Степана Жовтик, будь ласка.
Доброго дня, так як вже Олександр Володимирович сказав, да, що внесено зміни до програми в частині е, співфінансування з бюджету громади. І попередньо проведено огляд Державної автомобільної е, служби доріг. Загальна вартість робіт буде п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч буде за рахунок державного бюджету і обласного бюджету двісті п'ятдесят тисяч, а двісті п'ятдесят за рахунок бюджету нашої громади. У зв'язку з цим виникла необхідність додатково доповнити рішення про внесення змін до бюджету. Ми розглядали відповідне рішення, тому я зачитаю проект рішення. Ці двісті п'ятдесят тисяч ми плануємо збільшити видатки за рахунок збільшення дохідної частини у зв'язку з перевиконанням. Тому проект рішення зачитаю. Внести зміни до рішення Бобринецької міської ради від двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі дев'яносто три про бюджет Бобринецької міської територіальної громади. Пункт один викласти в новій редакції, а саме визначити на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходи бюджету у сумі сто двадцять дев'ять мільйонів чотириста шістдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири гривні, в тому числі доходи загального фонду сто двадцять сім мільйонів чотириста двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, доходи спеціального фонду два мільйони тридцять дві тисячі тридцять дев'ять гривень, видатки бюджету визначити в розмірі сто сорок один мільйон двісті тридцять одна тисяча шістсот тридцять три гривні двадцять копійок, в тому числі видатки загального фонду сто тридцять чотири тисячі, сто тридцять чотири мільйони п'ятсот шістдесят шість тисяч п'ятсот тридцять вісім гривень, видатки спеціального фонду шість мільйонів шістсот шістдесят п'ять тисяч дев'яносто п'ять гривень двадцять копійок. Спрямувати кошти бюджету Бобринецької міської територіальної громади по коду програмної класифікації видатків та кредитування нуль один один сімдесят чотири шістдесят один, утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, передбачених у бюджеті Бобринецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік в розмірі двісті п'ятдесят тисяч на співфінансування робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення для покращення стану дорожнього покриття автомобільних доріг. А саме, ну, ті відрізки, які, ну, я зараз назву О сто двадцять три нуль двадцять чотири Бобринець, Витівка, Витязівка, Федіївка в сумі сто тисяч гривень. Е, і другий відрізок С сто двадцять три сто двадцять два від А Д H чотирнадцять Бобринець вихід на А Д H чотирнадцять в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Визначити державне підприємство автомобільних <coughs> агентство місцевих автомобільних доріг одержувачем бюджетних коштів бюджету Бобринецької територіальної громади та замовником робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення для покращення стану дорожнього покриття автомобільних доріг. Головному розпоряднику коштів бюджету Бобринецької міської територіальної громади Бобринецькій міській раді визначити державне підприємство Агентство місцевих доріг, автомобільних доріг у мережу розпорядника та одержувача коштів бюджету Бобринецької міської територіальної громади, уповноважити міського голову Кравченка Леоніда Григоровича укласти договір із до- державним підприємством Агентство місцевих автомобільних доріг на співфінансування робіт з експлуатаційного, з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення для покращення стану дорожнього покриття автомобільних доріг. Е, Дефіцит бюджету за загальним фондом е, з- територіальних громад складає сім мільйонів сто тридцять шість п'ятсот вісімдесят, е, сто тридцять шість тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні. Дефіцит за спеціальну складає чотири мільйона шістсот тридцять три тисячі п'ятдесят шість гривень двадцять копійок. Оборотний залишок бюджетних коштів складає у розмірі один мільйон, що становить сімдесят чотири відсотки видатків загального фонду місцевого бюджету. Резервний фонд бюджету міської територіальної громади в розмірі двісті тисяч гривень, що становить п'ятнадцять відсотків видатків, нуль цілих п'ятнадцять відсотків видатків загального фонду бюджету. У пункті чотири цифри тридцять чотири мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч шістсот дев'яносто три гривні замінити цифрами тридцять вісім мільйонів двісті шістдесят вісім тисяч п'ятсот сорок вісім гривень. Залучити на фінансування видатків для бюджету Бобринецької міської територіальної громади вільний залишок коштів бюджету загального фонду бюджету, що склався станом на перше січня двадцять п'ятого року у розмірі п'ятсот тисяч, з них на оплату праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату та підтримку сил безпеки і оборони триста тисяч гривень. Додатки один, два, три, чотири, п'ять викласти нові редакції, що додається до даного рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності, приватизації, регуляторної політики, підприємства, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова комісії В'ячеслав Андрощук та першого заступника міського голови Валентина Музика. Ще раз нагадаю, що рішення викладається е, з урахуванням всіх змін, які ми при-, е, приймали протягом, е, бюджетного періоду, ну, станом на сьогоднішній день.
Є пропозиція погодити проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Це всі питання згідно порядку денного розглянуто. Всім дякую за увагу.